Ярмарок власних виробів – це одна із локацій на фестивалі «Об'єднані» в Охтирці, який відбувся цими вихідними. Юлія Слухай виробляє і продає власну екопродукцію.
Я продала декілька чаїв. Люди звернули увагу на пакування, їм дуже сподобалось саме оформлення чаїв, а також я привезла кілька баночок меду.
Продаємо браслети, заколки, такі плетемо собак і продаємо, щоб допомогти всім, хто нуждається для перемоги. Я допомагаю З С У для мого батька.
Гості фестивалю могли побачити оновлені дитячі майданчики, скейтодром та побувати в бібліотеці, де зоозахисники провели відкритий урок для дітей з екології. Дітям запропонували майстер-класи з розпису екоторбин та виготовлення ароматичних мішечків з натуральних компонентів.
Я отримала на уроці корисні знання, що нам розповіли, що біля княжі є урни, куди треба все сортувати.
Для дорослих та дітей працювала канатна дорога, арт-терапія, малювання на воді, лекції та майстер-клас з вуличного мистецтва графіті, виготовлення декоративних свічок. Волонтери Червоного Хреста навчали домедичній допомозі та мінній безпеці.
Такі активності потрібно, щоб підтримувати свою фізичну силу. Треба завжди бути застрахованим. Тоді ти не зможеш упасти, бо ти будеш держатися і не впадеш на такому.
Діти разом з зоозахисниками мали можливість будувати будки для безпритульних тварин.
Фотовиставка була присвячена тваринам, які на даний час знаходяться на перетримках або безпритульні. Але вони всі провакциновані, стерилізовані, оброблені і соціалізовані для того, щоб, щоб прийти у нову родину вже гарними улюбленцями. І люба людина, якої сподобалась та чи інша тваринка, може набрати номер телефона і е, забрати цю тваринку до себе додому.
Підготовку до заходу у місті розпочали минулого року за підтримки фонду «Партнерство за сильну Україну», розповідає радниця фонду Тетяна Богданова. Спочатку ремонтували різні міські локації – інфраструктуру парку, скейтодром, дитячі майданчики, встановлювали лавочки та сміттєві урни. До процесу долучилися комунальні заклади міста, громадські об'єднання та бізнес.
Це мультидонорська програма, вона фінансується урядами вже восьми країн. Це Великобританія, Сполучені Штати Америки, Швеція, Швейцарія, Нідерланди. Недавно доєдналася Естонія. На Сумщині ми реалізовуємо проєкти з дві тисячі двадцять другого року, переважно саме в сфері відбудови.
Одна із локацій – круглий стіл в Центрі культури та дозвілля «Кнєжа», де представники Охтирської та інших громад обмінялися досвідом реалізації подібних проєктів. Оксана Гура приїхала з Київщини, з Калитянської селищної ради. У себе калитяни за донорські кошти, говорить, облаштували спортивні майданчики.
У нас проводився фестиваль двадцять дев'ятого червня. Називався «Є молодь». Пройшов дуже чудово, було дуже багато молоді, людей похилого віку, дітей.
Були різні спортивні, розважальні локації, навчальні. Ми відновлювали смугу перешкод. Насправді ця смуга вже була закинута більше двадцяти років, і завдяки цьому ми її відновили. І були ще встановлені баскетбольні щити.
Любов Ковальова приїхала з Баштанської громади Миколаївської області представляти ініціативну групу «Об'єднані мрією». Говорить, у них проєкт нині на стадії реалізації.
Буде створено центр громадської ініціативи, там, де люди зможуть приходити і спілкуватися, і проводити вільно свій час. Так як до цього наша громада зазнала багатьох обстрілів, нам не вистачало місця, де ми маємо збиратися разом.
Ближче до вечора ляльковий театр «Асорті» презентував виставу «Івасик Телесик». Охочі приміряти роль артиста мали змогу прийняти участь у шоу «Відкритий мікрофон». Завершили фестивальний день переглядом фільму «Крок вперед».
І я захотіла прийти, щоб познайомитись з новими людьми, відчути нові емоції, може, знайти собі друзів.
Заходи такі, безумовно, потрібні. Я вперше на такому заході. Мені приємно виставити і показати свої роботи Охтирці, моєму рідному місту, тому що я безпосередньо в'яжу тільки, ну, іншим людям з інших міст, інші країни. Тому мені приємно, що мене запросили на цей фестиваль і мені це все подобається, то я тепер буду приймати участь і надалі.
Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв. Суспільне новини Сумщина.